Інгулецький район має значну протяжність, тому тут функціонує одразу два територіальні центри. Трохи більше 100 працівників турбуються про комфорт людей похилого віку. Піклування і майже родинну любов відчувають більше 2000 самотніх мешканців району. Самі соцпрацівники говорять, що без уміння співпереживати в їхній професії не обійтись.
Представьте, полностью весь рабочий день, 8 часов, они посвящают людям, убирают, кормят, покупают продукты, приходят домой, а дома семья, и опять то же самое. То есть все время одна и та же работа. Это надо иметь большое терпение, выдержку, я не знаю, если милосердие такое, чтобы и там уделять людям, уже пожилым людям внимание, и домой приходить еще.
Обслуживаем мы в основном одиноких людей, у которых нету близких и которые остались совершенно одни. Поэтому, в принципе, у большинства из них наша вот служба имеется единственной возможностью получить какую-то помощь и связь с внешним миром. Для них самое главное – это общение, потому что люди, они в замкнутом пространстве, им не с кем поговорить, и для них соцработник – это как глоток живой воды.
Переоцінити роботу соцпрацівників складно, нерідко вони стають для своїх підопічних кращими друзями. У центрах літні люди і дозвілля своє проводять, тож комфортні умови у закладі важливі і для самих працівників, і для відвідувачів. Уряд підвищує тарифи, ростуть ціни, а рівень життя катастрофічно падає. Тому в міському бюджеті на 2016 рік особлива увага буде приділена підтримці соціально незахищених верств населення – інвалідам, родинам воїнів АТО, похилим людям, підкреслив на зустрічі міський голова Юрій Вілкул.
Мы стараемся тоже все делать для того, чтобы помочь. Вот в первом центре сделали индивидуальное там отопление, и утепление, и энергосберегающие там окна. Я думаю, что мы это и на следующий год сделаем и во втором центре, и будем заниматься всеми, чтобы помогать и вашим создавать условия и другие, так как вы помогаете людям.
Завдяки міській програмі соціального захисту надається всебічна допомога ветеранам, виділяються кошти на оздоровлення та підтримку родин військовослужбовців, дітей-сиріт. В місті працює унікальний для України проект «Соціальне таксі» для інвалідів-візочників та сімей з дітьми-інвалідами. Вже встановлено 13 пандусів для людей з обмеженими фізичними можливостями, які проживають на перших поверхах багатоквартирних будинків. Соціальні працівники відчувають турботу міста про себе, своїх підопічних і вдячні за таку необхідну підтримку. З нагоди свята працівники терцентрів отримали міські та районні відзнаки. Не забули й про ветеранів, які стояли біля витоків створення центрів. І той родинний затишок, який вони несуть в оселі, панував цього дня у залі.